Трамвайна колія була пошкоджена двадцять восьмого липня під час ворожого ракетного удару. Розпочати ремонт раніше було неможливо через укріплення пошкоджених споруд та відновлювальні роботи на прилеглих будинках.
Тут е, проїжджає дванадцятий маршрут, і у нього було пошкоджено е, контактну мережу та трамвайні е, рейки. Рух ми не перекривали. Е, Наразі у зв'язку з цим, в ті дні, коли будуть е, проводитися роботи, рух дванадцятого маршруту буде трошечки скорочений.
Для зручності пасажирів роботи проходять у нічний час з восьмої вечора до четвертої ранку. Всього буде замінено сто тридцять п'ять метрів трамвайної колії.
Працівників у нас в районі дванадцяти чоловік. чоловік. Укладаємо рейки ер п'ятдесят з контрейками ер п'ятдесят, шпали дерев'яні, баластом, щебнем фракції двадцять на сорок.
Усі роботи планують завершити впродовж десяти днів.